Слава Ісусу Христу! Добрий ранок, друзі! Господь благ, Господь царює. І дуже-дуже-дуже-дуже радію, що Бог дозволяє нам бути разом з вами. І дуже-дуже радію, що біля мене такі славні люди. Я кажу не тільки славні, файні люди. З файного міста Тернополь. Святая Віта, Святой Николай, Святой Андрей и Святая Наталья. Я радію, що вони сьогодні будуть і співати, і будуть розмовляти тільки українською мовою. Тільки я, пам'ятаєте, я казав, що раз в тиждень я буду проводити, як правильно проводити?
Проводити.
Проводити, так, проводити українською мовою. Українською мовою. Ну, вже 2 дня подряд українською мовою звучить ранкова молитва. Но я радію, що вони завітали до нас, і було дуже, дуже приємно проводити час разом. Они для нас были большим-большим благословением. Бо в п'ятницю вони були у нас здесь в церкві, молились разом. Потім поїхали на Кутузовку, потім поїхали на Шестакова. Потім всю суботу они конференцию проводили, они более детально будут рассказывать за конференцию. И вот в воскресенье на двух потоках они служили в нашей церкви, были благословения. Но знаете, что самая большая радость? Что пока они были здесь 3 дня, то у нас не было прилетов, представляете? И даже сирена не працювала. То я бы хотел, чтобы после того, как они уедут от нас, чтобы уже не было прилета в Харькове.
Амінь.
Может, это значит какой-то пророческий приезд для всех нас. Поэтому, если так оно и будет, то вам, напевно, придется приехать до нас, чтобы здесь жили. Бо 3 дня, то есть и сирена почти не працювала там. Я дивився, що вот так все, не дивився, як правильно дивився, как?
Правильно?
Правильно? Правильно кажу?
Правильно.
Вау, видите, як приємно, що разом все. Добре, друзі, я би хотів, щоб ми разом помолились, і эту молитву буде вести брат драгоценный святой Николай. И веди, пожалуйста, нас в эту молитву.
Давайте будемо молитися за Україну, за місто Харків і взагалі за всю Україну, щоб Бог зупинив цю війну і дав повну перемогу нашим воїнам.
Амінь.
І не тільки перемогу тут таку земну, а щоб ми також могли і в духовному мати повну перемогу, щоб Ісус прийшов в Україну і було велике пробудження, щоб багато людей вони просто побачили, який добрий є Бог, і навернулися до Нього.
Так. Амінь.
Давайте будемо щиро молитися.
А, Ісус,
Наш великий сильний Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що ми можемо бути в Харкові, Господь.
О, дякуємо, Ісусі.
Дякуємо Тобі за те, що нас так гарно приймають, Господь, і ми бачимо Твої благословіння, Господь.
Дякуємо, Ісусі. Дякуємо, Ісусі.
Ми бачимо цих гарних, хороших людей, які так багато трудяться тут, на цьому місці, Господь.
Дякуємо, Ісусі. О, Ісус, дякуємо Тобі, Ісус.
Ми щиро вдячні Тобі, Господь, за них, і ми щиро вдячні Тобі за кожного, хто живе в місті Харкові, Господь, наражаючи себе на небезпеку, Господь.
Дякуємо, Ісус. Дякуємо, Ісусі. Дякуємо, Ісус.
Але ми дякуємо Тобі за те, що Ти їх бережеш, Господь, за те, що Ти охороняєш і благословляєш.
Хвала Тобі, Ісус. Хвала Тобі, Ісус.
І ми просимо Тебе, благослови надальше, Господь. Ми молимо і просимо, дай, щоб ще багато людей в місті Харкові, вони пізнали Тебе, живого Бога, і не тільки в Харкові, не тільки в області, але й всій Україні, Господь, бо нам всім потрібен Ти.
Благослови, Ісус. Так, Ісус. Так, Ісус.
І ми просимо Тебе, Господь, зупини цю війну, Господь.
Так. Просимо, Ісус.
Я молю і прошу, дай повну перемогу над ворогом, Господь, і дай, щоб прийшло Твій мир, Твій спокій, Твоє благословіння, і ще багато людей вони навернулися до Тебе і були в Тобі благословенні і жили в мирі і в спокої.
Так, Ісус. Так, Ісус. Просимо, Ісус. Просимо, Ісус.
Ми все віддаємо в Твої святі руки і благословляємо місто Харків, область і всю Україну.
Поможи. Так, просимо.
Тобі за все честь і слава. Амінь.
Амінь, амінь. Друзі, ми будемо разом співати молитву за нашу неньку, за Україну. О, Ісус.
Моя молитва нехай лине
О, Ісус.
до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно в чудовий твій небесний храм.
Серце
Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви.
я молюсь.
Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. В своєму слові живому ти для життя спасіння дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви.
Боже, молю за Україну. Просимо Тебе, Ісус. Просимо Тебе, Ісус.
Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав, нас записав.
О, дякуємо, Ісус. Дякуємо, Ісусе. Друзі, ми дуже-дуже вдячні, що с нами вот такие замечательные люди. Я хотел подчеркнуть, вот Вита здесь рядом, жена нашего брата Николая, но у нас вот очень такие хорошие связи с Тернополем. Бо первые дни войны, 1 или 2 марта, Виталий Алексеевич с командой из Тернополя, они ехали на Харьков, но не доехали, бо сильно гололед был. Ожеледиця, да, як українці кажуть, да, ожеледиця. И они выгрузили продукты в Полтаве, но 7 березня, 7 березня они уже приехали до нас 5 бусиков полных. И долгое время они занимали первое место. Самое больше с Тернополя приезжали. Долгое время. Потом румыны все-таки победили. Румыны сильные. Победили Тернополь. А потом еще Тернополь опять победили румын. А потом румыны все-таки победили. И где-то Тернополь остались, ну, далеко-далеко, позади. И первое место поки що держат румыны по приездам. Но я дивлюсь, що зараз уже Тернополь пытаются опять догнать румынов. Поэтому я могу казати, так держать, браты, сестры. Вита, я знаю, что Николай давно хотел приехать сюда, а ты боялась, не разрешала. А что тебя заставило, что ты решила приехать? Не то, что он приехал, ну и что ты приехал. Деток оставили, двое деток и сюда. Что я думал, что если умереть, уже вместе умереть, или что я вот, что ты не разрешала ему, и что ты сейчас решила приехать?
Так.
Ну, расскажи.
Ну, насправді це мрія нас двох побувати в Харкові, не тільки чоловіка, так.
А, это до войны что мріяли?
До війни, так, до війни, так, до війни. Така мрія в нас була, вона здійснилася, на жаль, під час війни ми тут в Харкові. Та, чуть-чуть сильніший мій чоловік за мене <laughs> духом, бо я на початку справді боялася, прильоти, ракети, але я дуже дякую Богові, що я була тут, в цьому місці, прекрасне місце, прекрасні люди, не тільки церковні, а й люди міста Харкова, неймовірні люди.
Слава Ісусу. Слава Ісусу.
Які прагнуть Бога, які просто потоками, ми відвідавши села, міста, не знаю, як вас, і просто в захваті дивитись на те, як люди шукають Бога і як Бог торкається їхніх сердець. Це велике благословіння.
Слава Ісусу.
І побачивши, як Харків, їдучи сюди, я не сподівалася, що настільки Харків поранений, якщо так можна сказати, скільки будинків зруйнованих, вікна майже всюди побиті, і боляче, боляче, але і
Больше 20 тысяч это будинки, там разные там лікарні, поликлиники, больше 20 тысяч.
та, ми були навіть були до школи нас, і там школа вся зруйнована, так, і дуже болить, але і чути всі оці історії, там, коли один танк стоїть, коли хлопці наші босі, в чому були, в тому йшли захищати. І я просто зрозуміла, що Господь, Бог, Він з нами в місті Харкові, в Україні, Він не виїхав нікуди, Він залишився тут, Бог є тут.
Аллилуйя.
Слава Богу.
Так, Бог є зараз тут між нами, і Бог залишиться з нами.
Слава Иисусу. Аминь, аминь, аминь.
Він не кине нас, і я вірю, що буде перемога для України.
Аминь.
Вірю і знаю це. Тому благословляю
Аминь.
Амінь.
харків'ян і благословляю весь український народ. Хай Бог благословить.
Аминь. Николай, какое тебе пожелание для всех, кто с нами в эфире или позже будут смотреть? Что ты им хотел пожелать?
Таке цікаве питання. Я би хотів, щоб кожен з нас найперше тримався міцно Бога, бо з Богом завжди легше. Завжди легше через те, що Бог є Бог миру, Бог надії, і навіть коли страшно, і коли є Бог, то Бог дає якийсь все одно всередині спокій.
Аминь.
І також хотів би побажати нам якнайшвидшої перемоги, щоб прийшла найшвидше перемога, і щоб ми, коли вернемося назад в Харків, щоб ми вже приїхали на перемогу.
Аминь. Амінь. Амінь. Господи, допоможи. Чекаємо, чекаємо, молимося. І дуже важливо знати, що ми проходимо через долину смертной тени, можем пройти, но Бог з нами. Вот это нас должно вдохновлять, что Господь вот с нами. Наталья, вот я, ну, не был знаком так с вами близко, Николая, Виту бачив в Тернополі, Святого Андрея. Вот как-то я тебя как-то, наверное, бачив, но не сфотографировал, да, чтобы было в памяти. Вот какие у тебя вот ощущения, ты как духовная личность, так как ты отвечаешь за сестринское служение, там вот на конференции ты проводила для сестер какие-то чувствования. Вот что ты чувствуешь, вот, находясь здесь, в Харькове? Есть какой-то у тебя как, ну, как пророческое слово, какое-то вот натхнение от Господа, находясь здесь, в Харькове? Что ты можешь сказать нам здесь, харьковянам, всем?
Харьковчанам? <laughs> Пытаюсь украинское, знаете, иногда получается не украинское, не харьковское, <laughs> что-то такое. <laughs>
В першу чергу хочу сказати, що Харків нас зустрів, як ми тільки вийшли з поїзда, не тільки сонячною такою гарною погодою, але він просто з перших днів нас окружив такими теплими, щирими людьми, які люблять Бога, які... Я просто дивувалася, наскільки люди посвячені своєму служінню, коли ми були в різних селах, де роздають людям їжу, де свідкують їм про Бога, як це щиро все роблять ваші брати і сестри.
Слава Богу.
Дуже дякуємо. Це потужна праця, яку ви робите, і це великий приклад для нас.
Слава Богу. А есть у тебя такое, то, что я, вот, какие-то вот ощущения вот здесь, что далі буде?
Ілля Петрович, ви ще як в нас в Тернопіль приїжджали, ви говорили, Харків – це Україна. Я настільки вам повірила, і я вірю, що Харків – це Україна, буде перемога, і я теж чекаю цього дня, коли ми всі разом приїдемо сюди і будемо разом святкувати перемогу.
Амінь.
І я дуже дякую Богові, що ми залишилися в Україні і можемо послужити, і це принесе благословіння для нашого краю, наші молитви, наша ця щирість і посвята Богу.
Амінь. Слава Ісусу.
І я вірю, що воно принесе благословіння і Україна переможе.
Амінь. Ну, перший раз в Харкові, так?
Да, перший раз.
А от кажи, будь ласка, а саму конференцію, от які епізоди з конференції тобі сподобалось в суботу, коли ви проводили для сестер? Що тобі так сподобалось, зацепило?
На конференції я саме найбільше чого боялася, я хотіла, щоб був цей зв'язок з залом. І коли я встала, я хвилювалася, я переживала, думаю, яка буде реакція залу. Ми говоримо по-українськи, думаю, чи мене зрозуміють, чи яка буде реакція зворотня залу. І ви знаєте, що зразу перші хвилини я відчула, як вони уважно слухають, як вони ковтають просто ті слова, які ми говорили. І це просто тримало нас, і так було дуже приємно. І насправді, от ви нас благословляли, так? І я вже сьогодні це говорила і хочу ще раз сказати, що ви для нас благословіння. Ви говорили, що ми благословіння для вас, а насправді ви для нас благословіння.
Слава Богу. Дякуємо вам, дякуємо. І, друзі, вот я сейчас скажу таку річ, они это не скажут. Вот не скажут. Я вот что я восторгаюсь служителями Божьими, пасторами. Вот у нас в команде очень много пасторов, диакона, которые могли уехать с Украины с первых дней войны. Вот здесь, когда бомбили нас, очень много из наших пасторов, служителей, они могли уехать. Но они не уехали, они остались здесь это для того, чтобы служить Богу и служить людям. Вот Наталья вместе с Андреем, они також могли бы уехать с Украины, как многие уехали.
Но они остались служить Богу и служить людям. І ми радіємо, що ви в Тернополі там служите. І ви приїхали до нас. І раз ви перший раз в Харкові, <laughs> хотілося казати, що ви не останній раз, що ви ще до нас завітали. Добре, Андрій, будь ласка, слово.
Друзі, я вражений найперше містом Харковом, тому що не сподівався, не очікував, наскільки гарне місто, наскільки приємні прості люди і сама атмосфера, без перебільшення. А коли ми зустрілися з нашими братами і сестрами, з пастором Іллею Петровичем, взагалі емоції помножені на 10, тому що оце пасторське любляче серце, оце ведення Святим Духом, яке передається людям, церкві, теплий прийом, добрий прийом, знаєте, завжди, завжди хочеться бути приємним, бути потрібним для Бога, для служіння, де тільки Господь не покличе. І спонукає нас до цього найперше відповідальність перед Господом. У нас є завжди бажання прославляти ім'я Господнє. Є за спиною певний досвід, можливо, він для когось малий, для когось великий, але він є. І тим досвідом завжди хочеться поділитися і відкрити, особливо молодим братам, оскільки я мав виклад для молодих братів, передати оцей настрій, показати деякі духовні істини, глибини, що Бог, який з нами, він ніколи не програє.
Амінь. Амінь.
І коли Він на нашій стороні, ми є переможці. І відкрити деякі хитрощі диявола, якими йому вдавалося багатьох, особливо братів, обманювати, тому що я мав спілкування в першу чергу з братами.
Так, амінь.
І коли я їхав сюди, маючи тему «Воїн Ісуса», я хотів просто навчити, показати, передати, дати зрозуміти, наскільки ми є сильні в Бозі. Можливо, сьогодні цього не видно, можливо, це довгострокова перспектива на тижні, місяці, роки, але я впевнений від Бога, що вона обов'язково спрацює. Тому що був час, коли були певні служителі люди, які нас вчили, як воювати з дияволом, як протистояти ворогу. І ми бачили славу Божу в своєму житті, ми бачили ці свідчення Божі в своєму житті, що Господь, Він завжди стоїть за словом своїм. Чи це в питаннях зцілення, чи це в питаннях прощення, чи в інших питаннях. Але наш Бог сильний. І особливо, що приємне мені, це коли я бачив очі братів, коли я бачив, як вони відкликаються.
Амінь. Амінь.
Це були люди, які не хочуть миритися зі спокусами, які не хочуть миритися з гріхом в своєму житті, які дійсно хочуть бути наповнені Святим Духом і нести оцю силу, нести це слово до людей.
І тому я дуже радий, що я тут був. Особливо дякую вам, Ілля Петрович, за запрошення. Нам дуже приємно, тому що <laughs> коли ми один раз бачилися в житті, і пастор церкви довіряє свою молодь, довіряє молодь області, не маловідомому братові, неперевірно, в певній мірі ризикує. Але ми старалися, ми молилися по максимуму просто викласти, передати ту суть людям. Тому я дуже приємно вражений, без перебільшення.
Ну, бачиш, що здесь происходит, бо наш зять з Тернополя. И я думал, вы приедете, уедем, он же остается. И поэтому я так уверенно ожидал, что вы приедете, если вся ответственность потом была возложена <laughs> на него. Но ми дуже, дуже дякуємо, що ви приїхали до нас, дуже искренне, и провели конференцию, и все, что происходило здесь, в Харькове, Бог проводил через вас. Ми радіємо, дякуємо. І дуже большая просьба, да, дуже. Вот коли ви приедете в Тернополь, вот приедете, и ты зайдешь на братерскую зустріч, подякуй Богдана Ивановича, всех пасторов, диаконов, которые у вас в церкви, что они вас благословили в дорозі. Будь ласка, зробіть вот це, обов'язково, зробити. И другой важный момент. Все браты, которые приезжали до нас, вы знаете поименно, я даже не буду сейчас их перечислять, вы знаете их, бо кого-то я пропущу. Вот кожного окремо, вот кожного окремо. Ну, начиная от Андрея, я не знаю, давайте и заканчивать Степаном, да. От Андрея, Андрей, чуєш мене, да? А Степана, обов'язково обніміть їх, да, от меня, от нас, добре, обов'язково. І третій важний момент, дуже прошу, от ви молитесь в вашей церкви, у вас много программ, много, на кожній встрече, помимо того, что вы молитесь за Україну, от помолитесь за нас, за Харків. Не потрібно 5 минут, 30 секунд, одна минута, но, будь ласка, помолитесь за нас, бо ми хотім святкувати разом перемогу. І, будь ласка, помолитесь, добре?
Амінь.
Ну, а зараз ведите нас в молитву. Молитесь и за Харьков, и за Украину, и за всех, которые уехали с Украины, чтобы они вертались до України, чтобы был мир в Україні.
Добре, друзі, давайте зараз щиро помолимося. Схиліть свої серця, схиліть свої коліна, голови на всякому місці, де ви маєте можливість. Ми зараз щиро попросимо за нашу Україну, за наші міста. Ми переживаємо, але ми не просто молимося, аби сказати ці слова, а ми молимося з вірою, що наш Господь, Він є сильний врятувати Україну від ворога, Він є сильний дати
О, дякую. Так, так, Ісус. Так, Ісус. Так, Ісус.
Алілуя.
Амінь, амінь.
перемогу. І ми молимося з вірою, що ми побачимо славу Божу на нашій землі,
О, Ісус.
Алілуя.
Хвала Тобі, Ісус.
і Господь зробить це.
Алілуя.
Тому давайте ми щирим серцем призовемо Його ім'я
Хвала Тобі, Ісус.
Алілуя.
Так, Ісус.
за нашу країну.
Амінь.
Амінь. Амінь.
Батько Небесний, Царю неба і землі, ми подяку Тобі складаємо за те, що, Господи, Твоя милість над кожним із нас, Господь, і над нашими містами, і над нашою країною, Господи.
О, Ісус. О, дякуємо, Ісусе. Дякуємо. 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 Дякуємо, Ісусе.
І ми бачили ці руїни, ми бачили ці людські страждання, болі, переживання, Господь Ісус.
О, Ісус.
А Ти їх знаєш більше, Господи, як постраждав народ наш.
О, Ісус.
Але Ти тримаєш цю країну в Твоїх руках, і Ти сильний благословити, Господи, підняти, наповнити її, Господи, найперше Твоїми благами небесними,
О, Ісус. О, Ісус. О, Ісус. Амінь.
Алілуя,
Амінь.
силою Твого Святого Духа,
Ісус.
Амінь.
Господь.
Алілуя.
Як ми хочемо, Господи, щоб на нашій землі було спасіння, щоб в всіх куточках України люди почули про Тебе, Господи, прийняли спасіння Твоє, Господь, щоб в Твоєму царстві було багато людей з України і багато людей з Харкова, Господь.
Амінь. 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 Так, так, Ісус. Так, Ісусе. Амінь. Да. Амінь. Амінь.
Ми молимо Тебе в ім'я Сина Твого Ісуса, бо тільки Ти сильний це зробити.
Просимо, Ісус. О, Ісус.
І молимо Тебе, Господи, стань за народ наш, Господь Ісус, допоможи нам, Ісус, благослови, оздорови, ці рани вилікуй, Господь.
О, Ісус. Просимо, Ісус. Благослови, Ісус. О, Ісус.
І хай, Боже, цей народ буде благословений, також місто Харків, Господь, благослови.
Так. Так, Ісус.
Ти, Господи, зберіг це місто від наступу ворога, Господь. І тут сьогодні українці, і ми просимо Тебе,
Амінь.
Алілуя тобі,
щоб Ти
Дякуємо.
Господь.
стояв щитом, Господь, за це місто, Господи.
Просимо. Так.
І нехай ця Євангелія поширюється у всі куточки цієї місцевості.
Так, Ісус.
Ми молимо Тебе, а помісну церкву благослови, пастора, всіх керівників, Господи, всіх братів і сестер наших, які трудяться, Господи,
Благослови. Благослови, Ісус. Так, Ісус.
Благослови, Господь.
благослови. І ми їх благословляємо Твоїм іменем, во славу Бога Отця і Сина, і Святого Духа.
Благослови.
Амінь.
Аминь. Брат Андрей, спасибо, что вы согласились проводить с нами эту ранкову молитву. Спасибо, Віта, Николай. Дуже дякуємо. І давайте разом кажемо славну молитву. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.
Амінь.